Розділ 17. Я проспав до 4:00 ранку і провів ще 2 години, намагаючись вийти з того боку цієї паралізуючої ковдри сонливості. Десь після 6:00 біль розгорнулась по усьому тілу. Я зліз з дивана і пошкандибав до ванної, прийняв душ, потім пішов на кухню і поставив велику каструлю з кавою. Повернувшись у вітальню, я запалив сигарету і постійно поглядав на керамічну миску на полиці над комп'ютером. Але я не хотів підходити занадто близько, бо знав, якщо продовжу приймати МДТ, то у мене буде ще більше тих таємничих і страшних провалів у пам'яті. З іншого боку, я не вірив, що якось причетний до коми Донателли Альварес, хоча і був готовий визнати, що щось сталося, і що під час тих провалів у пам'яті я продовжував робити щось на тому чи іншому рівні, рухатись, якось функціонувати, але відмовлявся визнати, що все це поширюється на те, що я вдарив когось по голові тупим предметом. Була, звичайно, подібна думка кілька хвилин раніше у ванній, коли я приймав душ. На моєму тілі усе ще були синці, а також той невеликий круглий слід, який вже зникав, і, здавалось, був опіком від сигарети. Незаперечний доказ, з якого можна зробити висновок, що, скоріш за все, я не причетний. Я неохоче дійшов до вікна і подивився назовні. Вулиця була порожньою, навколо нікого не було, ані фотографів, ані журналістів. З моєю вдачею таємничий трейдер з таблоїдів вже став вчорашньою новиною. Крім того, ранок суботи, і взагалі все мало б бути трошки тихіше. Я знову присів на диван. Через кілька хвилин я повернувся у той стан, в якому був усю ніч, і навіть почав трохи дрімати. Тепер я відчував себе до приємності сонним і ледачим. Саме так я себе не відчував дуже довго. І хоча мені знадобився деякий час, я врешті-решт пов'язав це з тим, що я не приймав МДТ вже майже 24 години. Це мій найдовший і єдиний період утримання. Мені ніколи не приходило в голову просто зупинитись. Але тепер я подумав, чому б і ні. Вихідні, я заслужив перерву. Потрібно набратись сил для зустрічі з Карлом Ван Луном у понеділок, але до того часу у мене немає жодної причин, чому не можна розслабитись як звичайна людина.
Однак до 11-ї я не відчув себе дуже розслабленим, і коли готувався вийти, мене охопило нечітке відчуття дезорієнтації. Оскільки я ніколи не давав собі можливості належним чином дати наркотику вийти, то я вирішив дотримуватись свого плану тимчасового утримання, принаймні доки не поговорю з Меліссою. На Спрінг-стріт я залишив сонце позаду і ступив у тьмяну тінь бару, де ми домовились зустрітись. Я озирнувся. Хтось прожестикулював у кабінці в углу. І хоча я не міг чітко побачити людину, де я стояв, все ж зрозумів, що це мала бути Мелісса. Я підійшов до неї. На шляху до цього місця з 10-ї я відчував себе дуже дивно. Дійсно, немов я щось прийняв і зараз, на підльоті, скажімо так. Але все ж, насправді я розумів все навпаки, що це відчуття схоже на те, ніби завіса підіймається над оголеними вразливими нервами, над почуттями, які не бачили світла дня деякий час. Коли я думав про Карла Ван Луна, наприклад, або Лафаєт, або Шанталь, то я дуже часто дивувався, наскільки нереальними вони здаються, а потім жахався тому, що я був там. Коли ж думав про Меліссу, то був переповнений, засліплений піксельним штормом спогадів. Вона підвелась, коли я підійшов, і ми незграбно поцілувались у щоку. Вона присіла назад, у свій бік кабінки. Я ж впхався навпроти. Моє серце калатало. Я запитав, як справи? І одразу здалося дивним, що я не сказав, як вона виглядає, бо виглядала дуже, дуже інакше. Усе нормально. Волосся коротке, пофарбоване в якийсь рудувато-коричневий колір. Вона стала, важчою загалом, але особливо обличчям. З'явились зморшки навколо очей. Вона виглядала дуже втомленою. Я, звичайно, не мав права про це говорити, але шок це не зменшувало. Отже, Едді, ти як? Нормально, збрехав я, але все ж потім додав. Напевно. Мелісса пила пиво і курила сигарету. Це місце було майже порожнім. Біля дверей за столом сидів старий чоловік і читав газету. Двоє молодших на стільцях біля бару. Я зустрівся поглядом з барменом і вказав на пиво Мелісси. Він кивнув у відповідь. Нормальність цієї рутини спростовувало те, наскільки дивно і неспокійно я себе відчував. Кілька тижнів тому я так само сидів навпроти Вернона у кабінці коктейльного лаунджу на 6-й, а тепер, завдяки якійсь незбагненній логіці, навпроти Мелісси у кабінці, тут.
Гарно виглядаєш, сказала вона і підняла застережливо вказівний палець. Навіть і не думай казати, що я добре виглядаю, бо я сама розумію, що ні. Мені спало на думку, що, незважаючи на зміни, вага, зморшки, втома, ніщо не стирало того факту, що Мелісса приголомшливо гарна. Але після того, що вона сказала, я не міг придумати жодного способу сказати їй це, принаймні без поблажливого тону. От що я сказав, так: я останній час активно худав. Вона подивилась мені прямо в очі і відповіла: Ну, це з тобою робило МДТ. Напевно, так. Якомога тихо й обережно я запитав: то що ти знаєш про усе це? Ну, сказала вона, глибоко вдихнувши. Справа от у чому, Едді. МДТ смертельно небезпечне, або може стати таким, і якщо цей засіб тебе не вб'є, то завдасть серйозної шкоди твоєму мозку, і я говорю про постійну шкоду. Вона вказала на свою голову вказівним пальцем правої руки і сказала: Препарат зруйнував мій мозок, про що розповім пізніше, але головне, я хочу сказати, я була однією з тих, кому пощастило. Я ковтнув. Бармен з'явився з тацею, дав мені келих пива і замінив попільничку. Коли він пішов, Меліса продовжила. Я прийняла 9 або 10 доз, але був один хлопець, приймав набагато більше протягом кількох тижнів, а потім помер. Ще один невдаха став овочем. Його матері доводиться обтирати його губкою щодня і годувати з ложки. Мій шлунок підстрибнув. Почався легкий головний біль. І коли це сталося? Близько 4 років тому. Вона зупинилась. А що, Вернон не розповідав? Я похитав головою. Меліса здалась здивованою. А потім, ніби для того, щоб наважитись, вона глибоко вдихнула. Отож, близько 4 років тому Вернон спілкувався зі своїм клієнтом. Той працював на якомусь фармацевтичному заводі і мав доступ, якого не повинен був мати, до цілого ряду нових наркотиків. Один з них, зокрема, який ще не мав назви і не був перевірений, мав стати дивовижним. Отже, щоб протестувати його, тому що, звісно, компанія була дуже хитрою, щоб тестувати самою, Вернон і цей хлопець почали змушувати людей, по суті друзів, приймати його. Навіть тебе? Вернон не хотів, щоб я його приймала спочатку, але він так розхвалював його, що я наполягла. Ти, напевно, пам'ятаєш, якою я колись була, надмірно цікавою. Ну, це не твоя головна вада.
У будь-якому випадку, кілька з нас підсіли, я не знаю, давай назвемо це неформальним випробувальним періодом. Вона зупинилась і зробила ковток пива. Тож, що й сказати, я прийняла МДТ, і це було дивовижно. Вона знову зупинилась і подивилась на мене. Я маю на увазі, ти ж приймав його і знаєш, про що я говорю, вірно? Я кивнув. Потім я випила ще кілька таблеток, а потім мені стало страшно. Чому? Чому? Ну, напевно, тому що я не була дурною. Я знала, що ніхто не може підтримувати такий рівень розумової активності дуже довго і при цьому бути здоровим. Якесь безглуздя. Дозволь мені навести приклад. Одного дня я прочитала «Витончений всесвіт» Брайана Гріна, теорію струн, так? За 45 хвилин, і її повністю зрозуміла. Вона востаннє затягнула сигарету. Хоча й не питай мене про це. Недопалок відправився до попільнички. І потім я почала працювати над серією статей про самоорганізовані адаптивні системи, дослідження, які були проведені в них, більш широка застосованість, щось подібне. Моя продуктивність зросла в 10 разів за ніч, і я не жартую. Бос у журналі «Ірокез» подумав, що я змагаюсь за посаду редактора розділу. Тож, я думаю, я тоді просто злякалась, запанікувала, не змогла впоратись і перестала приймати препарат. Меліса знизила плечима кілька разів. І? Ну, і почала хворіти. Через кілька тижнів. Головний біль, нудота, от тільки не паніка. Я повернулась до Вернона, щоб сказати, що не хочу ще одну дозу, навіть півдози. Я хотіла подивитись, як змінюсь. І саме тоді він мені розповів про іншого хлопця, який помер. І як він помер? Швидко, за 2 дні. Головні болі, запаморочення, втрата моторики, провали в пам'яті. Оп, і він мертвий. Скільки він приймав? Одну дозу щодня протягом місяця. Я ковтнув і заплющив очі на секунду. Скільки ти прийняв, Едді? Вона подивилась на мене своїми чудовими глибокими карими очима і прикусила нижню губу. Багато. Я клацнув язиком. Більше, ніж той хлопець. Ісусе! Довга пауза. Тоді у тебе, мабуть, все ще є про запас, сказала вона зрештою. Ну, не зовсім, залишилось трохи, схованка. Їх дав мені Вернон. А тепер, ну, його немає. Ніякого іншого дилера я не знаю. Меліса збентежено подивилась на мене. Потім сказала. Той хлопець, про якого я розповіла, помер, тому що вони не знали, що робили, не мали й гадки про дозування, силу препарату.
взагалі про будь-що. Крім того, усі люди реагують по-різному. Вона зупинилась, зробила ще один глибокий вдих і продовжила. Вернон багато заробляв, продаючи МДТ, і я не чула про нові смерті. Тож, ймовірно, усе, що він дав або сказав, не мало тобі нашкодити. Я маю на увазі, він виписав дози, вірно? Ти ж знаєш, що робиш? Ну, отож, чи повинен я сказати у цей момент, що Вернон дав мені лише зразок, і що не мав можливості розробити для мене дозування? Втім, з мого рота вилетіло: то що сталося з тобою, Меліса? Вона запалила ще одну сигарету і розмірковувала хвилину. Я теж взяв сигарету. Нарешті вона почала. Ну, звісно, після того, як я захворіла і той хлопець помер, я більше не підходила до засобів. Мені було дійсно страшно. Я маю на увазі заміжня з двома маленькими дітьми. Коли вона сказала це, то майже здригнулась, ніби реагуючи на ляпас, ніби відчувала, що висловлення такого рівня безвідповідальності повинно було миттєво спровокувати насильницьку реакцію з чиєїсь сторони. Через хвилину Мелісса продовжила. Втім, впродовж довгого часу не було нічого гіршого, тільки сильні головні болі та періодична нудота. Втім, я помітила закономірність. Я не могла зосередитись на будь-чому довше, ніж на 10 хвилин поспіль, без того, щоб не отримати головної болі. Я пропускала дедлайни, ставала млявою, ледачою, набрала вагу. Вона вказала на свій светр. Моя пам'ять як сито, та серія статей, забудь про неї. Уся ця річ просто розвалилась. Ірокез мене звільнив, шлюб розвалився, секс та ну нафіг. Вона відкинулась назад і похитала головою. Це трапилось 4 роки тому, і відтоді все змінилось. То що зараз? Зараз я живу в Магопаку і працюю офіціанткою 4 вечори на тиждень у місці під назвою У Цицерона, і не можу багато читати. Я маю на увазі нічого, окрім Нью-Йорк Пост. Я відчув, ніби сірчана кислота виділилась у моєму шлунку. Я не справляюсь зі стресовими або емоційними ситуаціями, Едді. Я довго збиралась зустрітись з тобою, і після цієї зустрічі у мене буде головний біль 3 дні. Повір, за нашу розмову я дорого заплачу. Вона напівпідвелась і вийшла з кабінки. А ще мені треба в туалет, що теж є наслідком. Вона постояла там, дивлячись на мене зверху вниз, однією рукою почухуючи потилицю. Але, господи, Тобі ж не потрібно було знати про це, вірно? Вона махнула рукою зневажливо і пішла до вбиральні. Я окинув оком бар, похитуючись від того, що вона мені сказала, ледь здатний усе це обробити. Перш за все, мені здавалось неймовірним, що ми дійсно в одному закладі разом, ділимось напоєм, розмовляємо, і що вона зараз у ванні, у джинсах і мішкуватому светрі, тому що кожного разу, коли я думав про неї за останні 10 років, людину, яку я автоматично візуалізував, була худа, блискуча Мелісса десь у 1988 році, та з довгим чорним волоссям, з видатними вилицями. Мелісса тих днів, мабуть, розпалась в часі й просторі і перетворилась на привида. Я ніколи не побачу її знову і ніколи не зіткнусь з нею на вулиці. Її замінила Мелісса, з якою я не підтримував зв'язок, та, яка знову вийшла заміж і мала дітей, яка працювала для журналу «Ірокез», яка вирішила пошкодити свій мозок якимсь неперевіреним і раніше невідомим фармацевтичним продуктом. Незабаром сльози зібрались за моїми очима, і я відчув біль у горлі. Руки почали тремтіти. Що зі мною? Пройшло лише близько 24 годин з того часу, як я прийняв останню дозу МДТ, і вже здавалось, що невеликі тріщини з'являлись на твердій хімічній оболонці, яка сформувалась навколо мене останні тижні. Просочувались крізь ці тріщини, у свою чергу, деякі сильні емоції, і я не був впевнений, наскільки добре зможу з ними впоратись. Я уявив себе, як плачу, ридаю і повзаю по підлозі, лізу на стіни. Усе це здавалось ідеальним виходом на якийсь час, ніби полегшення. Але потім, у наступну мить, точніше, я побачив Мелісу, вона виходила з вбиральні, тож зробив зусилля, щоб взяти себе в руки. Вона сіла навпроти мене знову і запитала: «З тобою все нормально?» Я кивнув. Щось мені так не здається. Просто я радий тебе знову бачити, Меліса. Справді радий. Але відчуваю себе так погано через, ну ти знаєш, я маю на увазі, і не віриться, що ти... Сльози, які я намагався стримати, наповнили мої очі. Я стиснув кулаки і втупився в стіл.
Вибач, сказав я через хвилину, а потім посміхнувся. Але вираз мого обличчя, мабуть, був настільки божевільним, що це і не сприймалось як посмішка. Я знову вибачився і знову витер очі однією рукою і вдарив кісточками іншої об поверхню дерев'яної лавки, на якій я сидів. Не дивлячись на неї, я міг сказати, що Меліса тепер займалась своєю власною операцією з обмеження шкоди, яка включала глибокі вдихи і шепіт слова лайно собі підніс кожні кілька секунд. Послухай, Едді, сказала вона зрештою, усе це не про мене або про нас, усе це про тебе. Ця заява якимсь дивом мене стабілізувала, і у наступну хвилину я спробував зосередитись. Вона продовжила. Я подзвонила тому, що думала, ну не знаю, думала, що якщо ти приймаєш МДТ, або принаймні приймав, то повинен принаймні знати, що сталося зі мною. Але я й гадки не мала, що ти настільки був... Мелісса похитала головою. Залучений. Та й прочитала ту штуку у пост. Я подивився на свій келих із пивом. Я не зробив з нього й ковтка, і, напевно, що й не збирався. Тобто, я маю на увазі дейтрейдинг? Коротка торгівля біотехнічними акціями? Я просто в це не повірила. Ти, мабуть, приймав багато МДТ. Я мовчки кивнув. Але що станеться, коли запас закінчиться, Едді? Саме тоді й почнуться справжні проблеми. Майже думаючи вголос, я сказав: можливо, я зможу припинити приймати його зараз, або спробував відвикати поступово. Я ненадовго замовк, щоб розглянути ці варіанти, але потім додав: звісно ж, немає жодних гарантій, що у мене не буде наслідків, вірно? Немає, сказала вона, раптово збліднувши. Але я б просто так не кидала, не раптово, бо саме так колись і вчинила. Розумієш, уся справа з дозою, скільки ти приймаєш і коли приймаєш. Справа у програмі, яку вони розробили після того, як я почала хворіти, і після того, як той інший помер. Тож я повинен зменшити або скоротити. Не знаю, здається, так. Господи, мені й не віриться, що Вернон тобі не розповів. Я бачив, що Меліса збентежена. Моя історія, або те, що вона знала досі, вочевидь, мало дуже небагато сенсу. Меліса, Вернон мені взагалі нічого не розповідав.
Коли я сказав це, то зрозумів, що для того, щоб вона повірила в мою історію без повної правди, доведеться збрехати, і досить вигадливо. Певні очевидні й дуже незручні питання природно постали в цей момент, і я боявся, що вона запитає. Питання такі, як що я знаю про смерть Вернона, як у мене опинився такий великий запас МДТ, чому я не розізнав про наркотик щось більше. Але, на мій подив, Мелісса просто мовчала, не задавала жодного подібного питання, тож ми обидвоє деякий час мовчали. Я дивився на її обличчя. Вона запалила ще одну сигарету. Я очікував, що Мелісса, яку я знав 10 років тому, буде переслідувати мене кожним питанням, шукатиме роз'яснень, змусить мене розповісти собі усю повну історію. Але жінка навпроти мене явно вичерпала такий запас сили. Я бачив, що їй було цікаво дізнатись, чому я не відвертий з нею, але на якомусь іншому рівні теж було зрозуміло, що вона не має часу або енергії, щоб займатись такими речами. Вернон помер. Вона розповіла, що могла про МДТ. Мелісса точно хвилювалась через мене, але що могла зробити або що сказати? У неї вдома двоє дітей і життя, з яким потрібно боротися, яке радикально відрізнялось від будь-чого, що вона коли-небудь уявляла. Вона дуже втомилась, а я сам. Мелісса подивилась на мене згори вниз. Мені шкода, Едді. У мене тільки одне питання. Той клієнт Вернона, про якого ти згадувала, той, який працював на фармацевтичному заводі. Може, мені поговорити з ним? Це було б логічно, вірно? Я одразу побачив вираз її обличчя. Він казав, що Мелісса мені не допоможе. Я зустріла його лише один раз, Едді, 4 роки тому, і не пам'ятаю імені. Том або Тот. Ось все, що я можу сказати. Мені справді шкода. Після цих слів у мені прокинулась паніка. А як щодо розслідування? Ніхто мені й не дзвонив після того першого дня. Вони дзвонили тобі? Я маю на увазі, вони дізнались, хто вбив Вернона і чому? Ні, але вони знали, що він торгував кокаїном. Тому, думаю, вони й працюють з припущення, що це кокаїнова справа. Я замовк, трохи збентежений фразою «кокаїнова справа». Після хвилини роздумів із найменшим натяком на сарказм я повторив цю фразу. Мелісса так колись описала наш шлюб.
Вона одразу здогадалась про хід моїх думок і прихнюпилась. Усе ще боляче, так? Насправді ні. Але це ж не кокаїнова справа. Я знаю. Справа у моєму коментарі. Я міг би сказати сотню речей різних у відповідь на це, але єдине, що я видушив, то був дивний час. Вірно. І кожного разу, коли я згадую про це, ну не знаю, це відчувається як... Як що? Ну, взагалі марно про це думати, але я дуже всього зробив би по-іншому. Очевидне подальше питання, наприклад, що, повисло у повітрі між нами на хвилинку або дві. Потім Меліса кивнула. Я теж. Я бачив, що вона виснажилась, та й мій головний біль ставав усе сильнішим. Тому я вирішив, що настав час витягти нас обох із збентеження й болю напруженої розмови, в яку ми недбало зайшли, і яка, якщо ми не будемо стежити за словами, може завести нас на дуже-дуже тонку кригу. Зібравшись із силами, я попрохав розповісти про дітей. Виявилось, що у неї дві дочки – Еллі 8 років і Джейн 6. Вони були чудовими, казала Мелісса. Мені б вони сподобались. Кмітливі, вольові тиранки, які нічого не пропускають. Ось і все. Подумалось мені. Досить. Треба звідси йти. Про деякі нісенітниці ми порозмовляли ще кілька хвилин. Я пообіцяв Мелісі, що буду підтримувати зв'язок, що даватиму знати, як у мене справи, і що, можливо, навіть приїду колись у гості, побачити дівчат у Магопаку. Вона записала свою адресу на шматочку паперу, на який я подивився і поклав у кишеню сорочки. Здавалось, набравшись якогось останнього запасу енергії, Мелісса утримала мій погляд і сказала: «То що будеш робити, Едді?» Я відповів, що не знаю, але що зі мною усе буде добре, що у мене є досить багато МДТ, і як наслідок достатньо простору для маневрів. Я поступово зменшуватиму дозу і подивлюсь, як це спрацює. Усе буде добре. Однак, оскільки я не казав їй нічого про провали у пам'яті, це здалось брехнею. Але я й не думав, що за таких обставин Меліса це помітить. Вона кивнула, можливо, помітила, але знову ж, навіть якщо помітила, то що могла зробити? На дворі ми попрощались і обійнялись. Меліса взяла таксі до центрального вокзалу, а я пішов назад, на 10-ту вулицю. Кінець 17 розділу.